Кучма позвонив Путіну і сказав: "Володя, ми будемо стріляти, якщо ви перешагнете черту".
Мгм.
І я вам скажу, що була дуже критична ситуація. Я позвонив командуючому ВМС і кажу: "Дай мені будь-який корабель,
Щоб поставити його перед дамбою.
щоб поставити його". Він телефонує, каже, є БДК, большой десантний корабль на воздушній подушці, цій Феодосії робились. Каже, на ремонті стоїть, якраз у нього ходу на 2 години. Я кажу: "Це ж хорошо. Ми його затопимо, він заглохне, його ніхто не заведе".
Мгм. Мгм.
Він телефонує, каже, не заводиться. Телефоную міністру оборони Кузьмуку і кажу: Дай мені ПТС, передвижні плаваючі средства, понтони".
Мгм.
Він мені каже, 5 суток ходу, 5 діб. Я кажу, у мене нема.
Мгм.
Нема у мене. У мене ніч.
5 Мгм.
А знаєте, в чому ще була проблема? Там глибина 40 сантиметрів.
А, ну да.
Всього.
Да. Тут ще треба мати таке плоскодонне судно.
Там пішком з Тузли можна було прийти на Кубань.
Угу.
В Керч не можна, бо там був канал, і його постійно чистили.
Канал, канал. Угу.
І ширина цієї отмілі метрів 400. Но я вам да, я вам клянусь, що в цю ніч Бог був з України.
Угу. Майже пів кілометра, да?
Тому що за ніч, завдяки тому, що вони узили оцю, залишилось з 4 кілометрів проливу, залишилось 100 метрів, і пішов шторм Чорного моря на Азов, в цю ніч волны Чорного моря розмили цю мель до глибини 3 метрів.
Угу. Розмило, розмило. Угу.
І ми зв'язали, знайшли дві баржі, 78 метрів кожна, зв'язали тросами, затопили і поставили прикордонників з прапором і хлопців з автоматом.
Угу.
І коли росіяни утром прокинулись, їм не було куди сипати.
Угу. Угу.
І після цього почались перемовини. Я не знаю, що було би, якщо б ми їх не зупинили. Но Україна в лице президента і в лице Збройних сил, прикордонних військ, всі були настроєні на те, щоб дати відсіч. Коли захопили 50 чоловік морпехів Верховну Раду і уряд Криму, мене позвав Турчинов Там був Наливайченко, Аваков, там Кличко, всі інші. А афганці Майдана пропонували мою кандидатуру на міністра оборони.
Угу.
Приїхали на БТР до Верховної Ради.
Угу.
І тут мене зовут до виконуючого обов'язки президента і кажуть мені: "Сергій, надо поїхати". Я кажу: "Я вам що тиждень назад говорив?" Я кажу: "Покажіть мені відео".
Запізнилися на тиждень.
Да, покажіть мені відео. Подивились відео, я подивився на цих людей, що захоплювали, вони були в спортивних костюмах, в джинсах, але це були російські спецназ, морпехи з бригади морської піхоти в Казачій бухті в Севастополі, якими командував українець Карпушенко, герой Росії за Чечню.
Угу. Угу.
Але їх було 50 там і 50 тут. І я туди поїхав.
Угу.
Я полетів. Мені сказали, що мене там зустрінуть БТР, мене там зустрінуть всі, всі там наші. Але коли я туди прилетів, мене зустріли тільки управління держохорони, ні прикордонників, а начальник митниці, який був моїм зятем, я ще не був з ним знайомий.
Угу.
І керівник Служби безпеки, єдиний в Україні керівник регіональний, який був не з Донецька.
Угу.
Да.
Тобто
І я скажу, що навіть тоді можна ще було,
Крим відстояти.
росіяни не просто так не одягали шеврони.
Угу.
Вони чекали дії української влади. Якщо на Тузлі української влади були яйця, то в 2014 році яїць не було.
Щоб потім відмовитися. Угу.
І я 2 тижні за мною ганялись ФСБшники, я міняв разом з автоматчиками
Дислокацію.
дислокацію. Потім я зрозумів, що управління держохорони, я думаю, що ти все захопили, а управління держохорони. А мені дали бусик, на якому Янукович тікав з Криму. А там була просто маячок. І вони відслідковували мене, щоб мене зловити. І я на другий день віддав, послав цього генерала, начальника УДО, він зараз там так служить.
Угу.
Залишив тільки охоронців, яких я знав з прем'єрських времен. І мене вже не так швидко знаходили. Але я дзвонив Турчинову і казав: "Я тебе благаю, дай наказ на
Знищення.
відкриття вогню. Ми не будемо їх вбивати. Ми просто в Перевальненській бригаді викатяться БТР і танки і просто дадуть дві очереді над головами у цих людей, бо вони непонятно хто, у них же ж не було. А і вони ж чекали, як поведе українська армія влада. І були сили, ви правильно кажете. Можете спитати у генерала Кривоноса Сергія. І були спецнази всі, у яких було отработано топливо для того, щоб залити взлетно-посадочні смуги, для того, щоб не сіли гелікоптери російські.
Це, знаєте, як гра хто кого переморгає.
Була розвідрота 25-ї бригади. Третій полк спецназу сидів, і 69-ка Николаївська десантна готова була заходити через перешеєк в Крим. Третій полк і 25-та в літаках збирались, і можна було зупинити працю паромної переправи в Керчі, поставити, моста не було. Можна багато чого було зробити. І росіяни не знали, як себе поведе Україна. Вони побаювались. А коли я зрозумів, що Крим зливають, тому що відповідь мені по телефону була така. Американці кажуть, що вони уйдуть. На що я сказав? Я так розумію, ви не з бомжами з Брайтон-Біч розмовляєте. Ви розмовляєте або з президентом, або з віце-президентом.
З Обамою.
І я можу вам сказати, американці далеко, а ви в кабінетах в Києві. А за мною тут ганяються люди зі зброєю. Вони не підуть, якщо ми не дамо відсіч.
Відсіч.
Ми не дали відсіч, хоча і люди були, і генерал Воронченко, командуючий берегової оборони, і можливості були.
І можливості.
І якщо б ми, їм більше росіянам, їм більше всього потрібен був Севастополь. Бо влада Майдану у Верховній Раді проголосувала за те, щоб Харківські угоди
Скасувати.
скасувати.
Угу.
І ще напугали тим, що проголосували російську мову,
Угу. Для Криму.
да, статус державної мови.
О, скасувати.
Я позвонив Турчинову, сказав, ну не на часі зараз це робити.
Навіщо?
Він не підписав цей закон. Я кажу, ну так птичка вилетіла. Тут людей і так нажахали, що тисячі їдуть людожерів всіх тут съедать со свободи і з правосеком. Не робить дурниць. Дурниць. Замість того, а як я наказ передам? Я кажу, посади деда 80-летнего на копейку, Штани йому засунь наказ і передай. Ви що, не знаєте, як накази віддаються? Ну, є люди, які філософствують, є наказ караульний, ну, десь із служби. Ну, це не той випадок, коли караульна служба. Є ти виконуючий обов'язки Верховного Головнокомандувача. Міністр оборони був гражданин Росії у Януковича, начальник Генштабу була їхня людина. Поставили міністром Тенюха, командуючого ВМС, я підтримував кандидатуру, і можна було надати наказ, запобігти ситуації.
Запобігти ситуації, так.
І я вам скажу, якщо б ми в Криму уперлись, да, можливо, Севастополь могли втратити. Но їм Крим, вони самі розуміли, що в Криму є кримські татари, які не сприймають ту державу, яка їх депортувала.
Їх депортувала в свій час.
Да. І вийшли ж десятки тисяч людей з українськими прапорами на всі дороги, вони чекали підтримки з Києву, але цього не відбулося. І я зустрічався уже після, розмовляв уже після того, як вони поперлись на Донбас з деякими депутатами російськими політиками, і вони мені відверто казали: ми боялись, що ви в Криму дадите нам по зубам. Нам потрібен був в першу чергу Севастополь. Ми не дуже хотіли Крим, бо там кримські татари, там це проблема. Але коли замість того, щоб відробити ятаганам те, що ми вам ставили в заднє місце, ви так нам віддались, що ми поперлись на Донбас. А на Донбасі ви уперлись.
Угу.
На Донбасі.
І тепер ми маємо велику війну.
І тепер ми маємо велику війну.